Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду готувати отакий смачний рулет. Він дуже простий і швидкий в приготуванні. Його можна готувати як на кожен день, так і на свято. Ви і ваші гості будете в захваті.
Готуємо просто з Антоніною.
Для рулета мені потрібні такі омлетні млинці. І зараз ми їх зробимо. Я беру 3 яйці, додаю отаке трошечки солі, додаю отаку столову ложку, це в мене куряча приправа, і 2 столових ложки я даю кукурузний крахмаль. Збиваю і зараз їх підсмажу. Підготуємо тепер курячу грудку. Мені треба її порізати на шматки і відбити, що я зараз і зроблю. Накриваю плівкою і зараз буду відбивати. Я вже відбила і зараз трошки тако посолю, небагато, бо я ще маю солити фарш і млинці наші солені, і трошки перчиком присиплю. Якщо бажаєте щось пікантніше, можете додати ще якусь приправу. Але мені все це буде достатньо. Так, все підготували. І зараз будемо робити фарш. Для рулета мені потрібно, тут у мене 800 грамів змішаного фаршу. У мене тут грудка куряча і свинина. Додаю в фарш 2 яйця, додаю чайну ложку часник сушений, чайну ложку я додаю копчена паприка в мене, пів чайної ложки додаю чорного перцю і одну чайну ложку, отаку повну, додам солі. І змільчу отаких 3 цибулі. Цибулю я змільчила. Цибулю в мене вагою 350 грамів. І зараз добре вимішую фарш, трошки відіб'ю його. Додам 3 таких столових ложки сухариків.
Три. Достатньо. Добре вимішую і трошечки відіб'ю фарш, щоб він був більш еластичніший і м'якший. І коли буде запікатись, то не буде тріскатись. Беру рукав для запікання, роз'єдиняю тут його по шву і зараз буду збирати наш рулет. Викладаю фарш і так його розподіляю. Трошки змастю його взбитим яйцем. Пів яйця в мене пішло на змащування, а пів яйця я буду змащувати зверху рулет. І зараз викладаю сюди, отак викладаю курку, грудку відбивні. Відбивні з грудки, бачите, я розподілила. І зараз буду наші млинці розподіляти омлетні. І зараз з допомогою рукава я буду скручувати рулет. Такий гарний рулет в мене вийшов. Зараз ми його запакуємо і можна буде ставити в духовку на 180 градусів. Я його спочатку підпечу в рукаві, а тоді вийму, розріжу рукав і трошки підсмажу його так. І з цієї сторони зараз ми його. І зараз його так загорнемо. І тепер зав'яжемо його з двох сторін, як ковбаску, щоб він не виліз. Зараз я його тут зав'яжу і буду випікати.
От такий рулет в мене вийшов. Він повністю охолов, він цілу ніч лежав у мене в холодильнику. І от такий він получився, бачите? Такий гарний, великий. І зараз ми його попробуємо нарізати. От такий рулет. Бомбезний. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Смачного вам!